Вітаю, друзі! Сьогодні хочемо вам показати квартиру до оренди. У нас е, ця квартира розташована на одинадцятому поверсі Ж К Diamond. Е, це перехрестя вулиць Гоголя та Богдана Хмельницького, місто Черкаси. Бачите, простора кухня. Є всі необхідні меблі та техніка. Ось так у нас індукційна поверхня, витяжка новенька, мікрохвильовочка, холодильничок, стіл, освітлення гарне. Так все виглядає. Великий балкон маємо. Сюди у нас відкривається вид на наше місто, суд. А туди, як бачите, частково видно Дніпро наше. Дуже приємно буде вранці пити каву. Так. Далі проходимо. Тут у нас така прихожа, шафа купе встановлена. Бачите, все новеньке, гарненьке. І така у нас кімнатка. Є розкладне крісло, диван. Тут у нас встановлено кондиціонер, додаткові місця для зберігання речей, плазма. Все є для комфортного проживання. Так що, якщо у вас залишились якісь додаткові питання, будь ласка, можете писати нам в Дірект або телефонувати. Дякуємо за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на нас.